Добре, хлопці, я дістав фото цього чувака з камер відеоспостереження. Цей хлопець поганець, добре? Він крадій, шахрай і маніпулятор. Якщо він зайде у магазин, не обслуговуйте його. Так, бачив його, треба тримати його на відстані. Так, обурливо, слідкуватиму за ним. Так. Вітаю, вітаю. Гей, чоловіче, я б хотів перевести у готівку цей ваучер. Так, звісно, без проблем. Де воно? Добре, 1, 2, 3, привіт, 4, 5. Тримай, приятелю. Ідеально. Приємно мати справу. Дякую, чоловіче. І ось так. Гроші мої. Але давайте перенесемося на початок. Я знав, що у Playtech завжди є 500 баксів готівкою у касі, і я можу просто взяти їх. Чи не так? З менеджером буде легко, а от з іншими не дуже. Вони знають мене, тому це без шансів. Мені потрібно було маскування. Після кропіткого дослідження я з'ясував, що найпримітніші риси людини знаходяться на обличчі. На щастя, у мене було рішення: вуса, окуляри, перука. Ідеально. Я зможу прослизнути непоміченим, а тепер складна частина – створити фальшивий ваучер, щоб вони подумали, що це нормальна транзакція. Це потребувало максимуму моїх навичок з підробки. Ідеально. Але зрештою, усе звелося до останнього моменту. Впевненість – це ключ. Я ховався прямо перед очима.
Тримай, приятелю.
Ідеально.
Приємно мати справу.
Дякую, чоловіче. Ідеально. Ось і все. Ось як провернути ідеальне пограбування. Але моя історія тут не закінчується, ні. Це лише початок. Вітаю, вітаю. Привіт, я б хотів перевести у готівку цей ваучер.
Так, звісно, давай спробуємо знову.
Добре. Так.